Хлібний дар там, де твій дім. Разом збираємо на перемогу.
Поговоримо з Андрієм Вігірінським, це українським політологом. Пане Андрію, вітаємо, слава Україні!
Героям слава! Доброго дня вам!
Ну, як ви казали, наразі традицію нашу з вами розмовляти лише по неділях ми порушили, але воно й добре.
Але неділя попереду.
Попереду. Пане Андрію, от, власне, ми е, проговорили щойно інформацію від Вашингтон Пост, який каже, що начебто було запропоновано три сценарії на зустрічі Байдена з Зеленським. Як ви вважаєте, чи реально могли бути такі три варіанти розвитку подій у війні України проти окупантів Росії? І якщо вони і були, то це були як запропоновані і подивитися на реакцію Зеленського, чи це, можливо, навіть було трішки в ультимативному характері?
Чи могли бути відповідь на питання ваше? Так, бо вони нікуди не ділися, починаючи, напевно, з лютого місяця цього року. Тобто ці сценарії, вони так чи інакше існують і в медійному, і в політичному, і в вузькоспеціалізованому колах. Тобто, яким чином завершиться ця війна з точки зору кордонів? Ну, от. І це очевидні, і це очевидні сценарії, да? Це або кордони дев'яносто першого року, це або кордони, які, ну, скажімо, така форма стамбульських домовленостей, яка намагалась бути імплементована ще навесні, чи, допустимо, ну, певна інша, там, третя варіація. Чи були це ультиматуми? Ні, не мог, це не могли бути ультиматуми, бо ультиматум містить лише один варіант, і зазвичай ультиматум виставляє та сторона, яка є стороною війни чи стороною конфлікту. Да? Зокрема, це могла б Росія виставляти у випадку капітуляції України, чи Україна Росії у випадку капітуляції Росії. Це, скоріш за все, обговорення було. Обговорення було того, який формат може бути прийнятним не з точки зору політичних гасел, а з точки зору ситуації на фронті. Бо, знаєте, за великим рахунком, коли обговорюють сценарії, опираються на певну модель, яка не завжди відповідає тому, тій ситуації, яка відбувається на полі бою, і не завжди відповідає ситуації з постачанням чи озброєнь, чи підтримкою. Ну, тобто, якщо ми говоримо про тривалу війну, а ми про неї вже говоримо, в ній живемо, да, тобто затяжну війну, війну резервів, тобто спроможності систем, економік, соціальної, соціальної організації суспільства тривалий час підтримувати і бюджет, і внаслідок бюджету підтримувати військову спроможність Збройних сил, то в цих питаннях, так чи інакше, виникають, повинні виникати при розгляді сценаріїв, да, бачення того, ну, де от ця спроможність буде завершена. Наша спроможність, це об'єктивно, це правда, і про це говорять військові, вона повністю залежить від наших західних партнерів, військова і фінансова. Ну, ми від цього з вами нікуди не дінемось, попри, попри безмежну відважність, хоробрість наших бійців. Але для того, щоб наші бійці мали можливість протидіяти військовій техніці ворога, треба мати відповідні засоби, які ми не виробляємо. Російська Федерація теж не є безмежною з точки зору економічних і військових можливостей, але її можливості з точки зору кількості, вони, ну, більші, ніж наші власні, назвемо це так.
Тому, тому партнери, напевно, мають своє бачення. От ті партнери, зокрема в Вашингтоні, до яких навідувався Володимир Олександрович, в них є своє бачення з приводу не те, щоб цілої війни, а з приводу того, коли вони вважатимуть, скажімо, те ослаблення Росії, яке досягнуто, як прийнятний результат, раз. Коли вони почнуть вважати те, що військова допомога уже не те, щоб зашкоджує їхнім національним інтересам, але вона вже стає настільки обтяжливою для них, що прийшов час, напевно, її припиняти чи обмежувати. І от ми з вами навіть по пакету, да, ну, тобто переможні, переможні е, слова, які переважно цитувалися в міжнародній пресі, в нашій пресі, да, вони, в них фігурує там цифра сорок сім чи сорок п'ять мільярдів доларів допомоги. От коли є розбивка них, ви дивитесь, а там тринадцять мільярдів – це фінансова допомога, ну тобто підтримання бюджету. Безпосередньо військові постачання на до вересня місяця, бо бюджетний період в Сполучених Штатах – це кінець вересня, дев'ять мільярдів доларів. Тобто те, що безпосередньо стосується постачання військової техніки в Україну. Це фактично дев'ятсот мільйонів на місяць. дев'ятсот мільйонів – це приблизно процентів на двадцять, на тридцять менше, ніж середньостатистичні показники постачання за цей рік, який ми з вами прожили. Тобто, якщо в абсолютних цифрах, ми не говоримо про якість постачання, це можуть бути інші системи.
Угу.
В абсолютних цифрах ця сума зменшується. Куди йдуть інші кошти, да, з цього пакету? Відновлення запасів, які були поставлені, там, здається, близько сімнадцяти мільярдів, ну, якась така значна сума. І плюс військове командування, сім мільярдів військового командування на європейському флангу НАТО, да, там, чи європейському боці. Тобто ми, в принципі, можемо говорити, що в цьому пакеті ми до певної міри бачимо, трош, до, до певної міри, з точки зору абсолютних цифр, розбитих на річний показник, зменшення підтримки України в частині постачання тих озброєнь, про які просять наші Збройні сили. І виходячи з цього, ну, виходячи з цього, можемо говорити про те, що, напевно, ця підтримка не є безмежною і вона не є безстроковою. І в свою чергу, коли вона не є безмежною і безстроковою, треба розуміти, в який момент вона зупиниться, де буде лінія фронту і як цю лінію фронту потрібно буде фіксувати вже політичними домовленостями. І ці політичні домовленості – це, умовно, там три сценарії, да, якраз які обговорюють.
Угу.
Зрозуміло, що перший сценарій, він для нас є найбільш оптимістичний, він для нас є найбільш бажаним. Є один момент. Цей момент полягає в тому, що Росія сама не від, не відходить від, ну, вона не відходить з території, її звідти вибивають. Да? Тобто для того, щоб вона вийшла на кордони з дев'яносто першого року, сама вивела війська, вона повинна зазнати повної військової поразки. Повної, тотальної військової поразки і неспроможності відновити свої резерви, не мати для цього фінансового ресурсу, не проводити мобілізацію, ну, фактично капітулювати, при тому.
І не мати змоги використати ядерну зброю, звісно.
Так. Чи можливий цей варіант? І чи він, е, ну, теж розумієте, що Вашингтон Пост – це все-таки є специфічне видання, яке часто і надмірно знаходиться в повістці конкретно однієї політичної сили, ну, поки що правлячої в Сполучених Штатах, але тим не менше вони мають ідеологічне забарвлення дуже значне. Да? Тобто, якщо The Wall Street Journal, воно більше тяжіє до реальної політики, да, із іноді жорсткими думками, але, але тим не менше, ну, реалістичними і іноді, можливо, навіть їх консервативними називають, не завжди республіканськими, але саме консервативними. То The Washington Post – це от така, ну, не скажу, не скажу, що демократичний, демократичного табору, все-таки політику більш демократичного табору видання, але, скажімо, ближче до демократів. Тому перший варіант, мені здається, як такий не може розглядатися без постачання необхідного обладнання для військової капітуляції Російської Федерації і без її ядерного роззброєння. Тому це не той варіант, який американські дипломати чи американські політики могли б серйозно роз-, обговорювати з Володимиром Олександровичем. Тому, скоріше, мова йшла про те, яким чином е, імплементувати модифікації другого і третього варіанту, де, якщо, ну, якщо ми універсалізовуємо їх в певну форму і говорити про, ну, про ті варіанти, які містять певні територіальні компроміси. Ті територіальні компроміси, які відповідатимуть ситуації на фронті. Ну, десь, десь так.
Ну, я правильно розумію, пане Андрій, ви так толерантно, дипломатично підводите до того, що цілком ймовірно, що в наступному році е, один з варіантів може виглядати таким, що ми вибиваємо повністю ворога з Донбасу, а Крим будемо вже проговорювати і залишати в повітрі на кілька років. Як варіант.
А це один із тих двох варіантів, який залишається, бо ми перший, ну, вірніше, я перший, начебто в логічних судженнях відкинув як такий, що поки що, ну, не відповідає обставинам.
Ну, до речі, згадуючи повідомлення заяви від Марка Міллі, Марк Міллі так і сказав ще до затвердження, до поїздки Володимира Зеленського до Білого дому, а потім виступив у Конгресі, що розглядає деокупацію Криму, повернення до України саме воєнним шляхом, малоймовірним варіантом.
Так. Ну, у нас просто, скажімо, іноді е, ті тези навіть від офіційних осіб, які звучать не трошки в розріз з офіційною політикою нашого військово-політичного керівництва, на них, ну, не зовсім, не те, щоб не зважають, але вони не набувають такої популярності, ну, чи обговорення, назвемо це так. Да? Тобто теж,
Ну, це не популярні тези, які, не, не, як правило, не бажають багато хто озвучувати, бо це не принесе, скажімо так, переглядів клікбейту відверто. Е, цікаво, просто хочу апелювати до вас. Ви розповідаєте про сім мільярдів на підсилення східного флангу Північно-Атлантичного альянсу. Але оці от, умовно, ці самі сім мільярдів можуть відправитися на допомогу Україні. До прикладу, якщо постачатимуть, підсилюватимуть оці от країни східний фланг, які входять до східного флангу НАТО, потенційно вони можуть зняти з озброєння, з балансу старе озброєння і відправити їх українцям.
Потенційно так, якщо мова йде про заміщення, і в рамках цього заміщення ще є що передавати. Ну, це, це теж треба зрозуміти, що те, що могли передати, ну, оперативно, швидко і саме з старих радянських зразків озброєння нам передали.
Абсолютно.
Частину начебто передали, але потім виявилося з часом, що воно не долетіло і не доїхало. Да? Це, зокрема, по-моєму, мігів, по-моєму, стосувалось. Тому, ну і плюс, все те, що передається, допустимо, навіть допомога от країнам на східному фланзі НАТО, вона повинна узгоджуватись в подальшому до це заміщення через Рамштайн чи через консультації з Сполученими Штатами. Тобто це, це не абсолютна закономірність, при якій туди приїхало на сім і звідти виїхало умовно на сім до нас те, що було старе. Такої закономірності немає. Да? Тобто це будуть окремі питання перемовин, ну, складних перемовин, безперечно. Але тим не менше ми можемо розраховувати на це як на бажаний результат. Принаймні, принаймні так.
Андрій, якщо говорити про Є С і їхні розборки, тому що там є ця Угорщина, про яку ми завжди говоримо, і зараз з'явилася начебто інформація, що Є С заблокував багатомільярдну допомогу Угорщині вже під причиною, поки там не запанує е, нормальна, адекватна, цивілізована демократія. А як ви вважаєте, ну, Угорщина – це ж така ж ложечка дьогтю та, в бочці. Я б не сказав, що відвертого меду, але точно е, чогось солодшого, ніж цей дьоготь. Скажіть, будь ласка, яка доля може бути Угорщини в Є С? І чи вірите ви в те, що пропонував Шольц, що потрібно в Є С міняти спосіб голосування, аби швидше приймати рішення?
Ну, Шольц про це про це заявив як про безальтернативне майбутнє Європейського Союзу, без, без змін, ну, власне, без імплементації цих змін Європейський Союз е, втратить свою, свою позиційність у світі і своє значення у світі. Тому, знаєте, зміни заради існування, вони необхідні.
Угу.
І для Європейського Союзу також. І риторика, що, ну, тобто питання лідерства, воно в Європі відкрите. Чи це Франція, чи це Німеччина, ну, Франція не, не витягне економічно просто поки що, а в Німеччині є накопичений капітал для того, щоб стати драйвером, як мінімум, формування поясу безпеки в Німеччині. Тобто спільне протиповітряна оборона, спільні інвестиції в потужний Бундесвер, там двісті мільярдів, плюс інвестиції в логістику, в інфраструктуру транспортну. Це все Німеччина може собі дозволити. Так само, як вона може дозволити собі в цьому році п'ятсот мільярдів євро на компенсацію різниці в тарифах, да, чи в вартості енергоносіїв. Ну, п'ятсот мільярдів, ну, це фактично десять державних бюджетів України. Ну, так, плюс-мінус, да, ну, ну вісім-десять, це не настільки важливо.
Угу.
Але цей ресурс є. І вони планують вийти ще навіть на ринок запозичення і залучити в якості позик, які будуть обслуговуватись приблизно співмірну суму в оглядній перспективі там декількох років. Ну, тобто вони не збираються відмовлятися від ролі технологічного, економічного драйвера Європи. Тому чи можливі зміни? Да. Вони можливі. Чи будуть вони легкі? Ні, це точно не будуть легкі зміни. Чи будуть на шляху цих змін, ну, кон'юнктурні домовленості, які нам, допустимо, можуть не подобатися чи не імпонувати? Так, будуть. От е, Ну, буквально сьогодні, завтра, я думаю, завтра, у мене на каналі вийде відео, ми записували про зворотню сторону дев'ятого пакету санкцій.
Угу.
Бо є та сторона, яку ми всі обговорюємо, де санкції накладаються, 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 а є е, зворотня сторона, де, де санкції знімаються. І це ота зворотня сторона, яка не зовсім приємна. Ну, тобто по металам, е, міді, алюміній, з них зняті всі обмеження. По окремих бізнесменах, які мають відношення до конкретних сфер е, виробництва і постачання і добрив, і продовольства, зняті обмеження. Плюс, ну, тобто там цілий ряд обмежень, які були цими ж санкціями, цим санкційним пакетом зняті абсолютно по відношенню до суб'єктів Російської Федерації. Це, напевно, нам теж не подобається. Але не можна сказати, що це є результат діяльності Угорщини. Ну, Угорщина і мідь – це, напевно, питання не співмірні, да? Ну, чи алюміній. Ну, це не для них. Це в тому числі для окремих країн Європи. Ну, і зараз є мова про те, що знімаються обмеження, ну, буквально вчора там весь російський простір біржовий, да, гудів про те, що з Євроклір знімаються обмеження на операції з фондовим ринком Російської Федерації. Тобто, ну, всі ті обмеження, які накладались на цінні папери і їх не можна було списати, перепродати і так далі, зараз вони в Бельгії і в Люксембургу плануються до зняття. Це відбувається теж в рамках певного пакету санкцій, але в тому розділі, де їх виключають. Тому ці, ну, зміни не всі будуть знаходитись в одній парадигмі там, ідеального світу, в якому Європа розривається, розриває відносини з Росією, і в цьому ключі часто звучатиме Угорщина. Угорські проблеми, ті, які їй ставляться в вину, це верховенство права. З верховенством права в неї проблеми були ще до активної фази війни, до лютого двадцять другого року, і їй уже погрожували неодноразово тим, що її позбавлять фінансування для третіх країн, які для вирівняння соціально-економічної ситуації. Зараз там називається пакет двадцять два мільярда, він же ж розбитий просто бюджетування в Європейському Союзі, воно середньострокове, і відповідно він розбитий на декілька років, там чи три, чи п'ять років. Кожен рік, умовно, це по шість, шість з половиною, по сім мільярдів доларів вони повинні були отримати. Для Угорщини, яка не отримує відповідний пакет фінансів на наступний рік, доведеться робити вибір. Вона його і робить постійно. Підтримувати політику в зовнішніх питаннях Європейського Союзу чи не підтримувати. Не підтримуєш – страждає населення. Страждає населення, хитається політична ситуація. Чи це шантаж? Да, шантаж політичний. Але ну, така політика, вона не вся крутиться довкола виключно цінностей і хороших слів. Угорщина залишиться в Європейському Союзі, принаймні поки вона залишається, ніхто питання про її виключення не розглядає і застосовує до неї рівно легітимні механізми, які угода про існування Європейського Союзу передбачає. І це вже питання внутрішнього вибору угорців. Да? Хочете бути в Європейському Союзі? А вони, судячи з усього, хочуть, бо переваг від участі в Європейському Союзі у них більше, ніж обмежень чи втрат. Втрат фактично ніяких немає. Їм нема на який ринок переорієнтуватись. Тому вони будуть іти на цей політичний шантаж і, там, зберігаючи певне обличчя, досягати компромісу.
Ну, так як ви, Андрій, розповідали, що ви записали влог про дев'ятий пакет санкцій, ми прекрасно розуміємо, що країни Мають свої інтереси, і окрім відкритої демократії є ще підкилимна, яка вигідна багатьом іншим країнам. Пане Андрій, дякую вам за цю розмову. Сподіваюсь, в неділю ми її продовжимо з вами традиційно. З нами був Андрій Вігірінський, український політолог.